Дорогі учні Христа, я бажаю кожному з нас те, що Дух Святий неодноразово говорив нам на цьому з'їзді. Ці слова написані в Святому Письмі. 1 Івана, 2 розділ, 14 текст, друга половина. «Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас перебуває, і лукавого перемогли ви». А тепер питання. Ви міцні? Слово Боже перебуває в вас? Ви перемогли лукавого? Нехай відповідь ця пролунає в кожного в серці. Але зверніть увагу, тут не написано це як питання, але як факт. Тобто це Боже бачення на наше життя. Сьогодні ворог по-особливому хоче збити кожного з вузенької доріжки, починаючи з діток, з маленького віку. Зверніть увагу, навіть смартфон, де диявол діє через нього. Сьогодні диявол підіймає ціле військо злих духів для того, щоб порушити твій мир та твоє служіння. Він не боїться наших пісень, він не боїться наших молитов, але він боїться сили Святого Духа. Тому, юнаки, будьте міцні, перебувайте в Слові, перемагайте лукавого. Амінь.
Любіть Бога всім своїм серцем і Божу любов являйте ближнім.
Я бажаю кожному, щоб ми завжди залишались Богові вірними, щоб ми були посвяченими там, де ми є, щоб ми служили Богу вірно.
Хочу побажати для всіх місіонерів, щоб вони були вірні Богу. Вірність Богу – це ціниться найвищою ступеню в Бога. Побажати всім, хто був на цьому з'їзді, щоб вони були в силі Святого Духа.
І побажання наше для всіх місіонерів, хто зараз в служінні, ви на правильному місці. Ісусові слова, які Він сказав, що йдіть по цілому світу, проповідуйте Євангеліє, вона виконується через ваше життя. Хай Господь рясно благословить вас, використовує вас чудесами і знаменами для Його слави. Будьте благословені на тому місці, де ви перебуваєте. Божого вам благословіння.
Бажаю кожному, хто був присутній на цьому з'їзді, щоб ви зберегли те слово, яке ви отримали від Господа, і пішли із ним на труд Божий, щоб ви трудилися для слави Божої.
Я хочу вам побажати, щоб ви трималися Бога, були би сильними і йшли би тільки до перемоги. Божого вам благословення.
Будьте вірні на тому місці, де Бог вас поставив.
Нехай до першого, до кого ви побіжите, це буде Ісус Христос. Я дуже вдячна Богу, що я знаю кожного із вас.
Дорогі друзі, вас вітає команда Скобеляк, і ми бажаємо вам завжди бути в центрі волі Божої.
Господь є за нас, і тому ми ніколи не повинні сумувати, що би не було в нашому житті.
Бажаю для кожного з нас все, що ми тут почули, Господь так багато для нас говорив, щоб кожен із нас, що ми пильнували над тим, щоб ворог не вкрав його з нашого серця, а все, що ми почули, щоб ми його використали в нашому житті.
Щастя, здоров'я і много літа.
Хай Господь рясно благословить ваші долі, пішле в свій час вам свою другу половинку.
Дорогі місіонери, бажаю вам ніколи не вигорати і бути завжди в повноті Божої сили.
Апостол Павло до Коринтян пише такі слова. Каже, що на перегонах біжать всі, але нагороду отримує один. І він дає таке настанову, каже, тож біжіть і ви. Моє побажання, щоб ми, кожен із нас, хто став на цю дорогу, щоб ми бігли. Щоб ми бігли до тої нагороди, яка чекає в небесах за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тому хай Господь нам допоможе в цьому, щоб Бог дав нам сили, наснаги, мудрості бігти і вести за собою людей. Хай Господь нас всіх рясно благословить.
І я бажаю, щоб в вашому житті ви знайшли тих людей, які будуть оточувати вас і будуть підтримкою, які будуть підтримувати ваші руки в нелегкій боротьбі, в вашому служінні, протистояння проти диявола і, звичайно, в досягненні перемог і разом тішитися і радіти Богові. Хай вас Бог благословить.
Будьте щасливі!
Організатори, ми вам дуже вдячні за таку прекрасну зустріч. Нам дуже сподобалося. Хай вас Бог рясно благословить і воздасть вам 100 крат. Благословінь!
Шановні делегати з'їзду, дякую вам, що ви були, і благословляю вас, щоб все те, що Господь вам подарував цих 3 дні, щоб ви його зберегли і цією благодаттю прославили Господа.
Твоєю благодаттю наповнена земля, веде мене в житті твоя рука. Понад усе на світі найбільше надбання, то право пізнання Христа. Життя, не життя, Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя. Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе, то марнота. Дай сили так прожити, щоб почути ті слова. Прошу тебе, заходь в моє життя. Життя, не життя без Ісуса Христа.